Тук-тук-тук! Мені тут передали, дорогі друзі, що тут хвороба дуже сильна, антипідписка і антилайка. То я сьогодні для вас лікар, да, мене призначили. Секундочку, зараз я присяду. Оп, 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 опа, да. Так, добрий день, добрий день. Так. Так, нахиляйтесь на екран, зараз ми тут будемо вас лічити. Так, да. О, а ну да. О, все, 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 я все бачу, да, я все бачу. Антипідписка і антилайка, дуже рідкісна зараз хвороба, на превеликий жаль, да. І зараз ми подивимося, чим вас можна вилічити. Так, ну я думаю, це антилайка не поможе. Так, о, антисептичок, чекайте, чекайте, так. Дезінфекція обов'язково, да, о. Так, да, дезінфекція обязательно. Так, це ні, так, маски ні, так, що тут, таблетки, так. Чекайте, чекайте, це що таке? Не, я думав, це не поможе. Так. Ну, дорогі друзі, вибачаюсь, вибачаюсь, хвороба рідкісна. Зараз ще цих ліків не придумали, там вакцин не придумали, тому, дорогі друзі, хвороба рідкісна, антипідписки, антилайка. Вам треба срочно піти вниз під це відео дуже швидко і просто постаратися всіма силами нажати на кнопочку підписатися. Всіма силами спробуйте нажати кнопочку підписати, кнопочку лайка, дорогі друзі, да. Дуже рідкісна хвороба, на превеликий жаль. Якщо ви нажмете, то все, ви вилікуєтеся. Просто ви сама щаслива людина на світі, того що ви ще й попали на це відео. І так, дорогі друзі, сьогодні, бачите, я на початку відео лікарем був, ну все, вам зір вилічив, ви тепер здорові, щасливі, просто все вам найкраще, я вам кажу. І дивіться, знаєте, що сьогодні в Роблоксі ми будемо, дорогі друзі, зір просто перевіряти мій зір. Я вам скажу, дорогі друзі, так, в мене зір просто, ну я не знаю, 1,1, напевно, що я не знаю, я останній раз про там, це, мені казали, в мене 1,1. Я думаю, от, супер, 1,1, значить, все хорошо, номер 1, там все супер. І дивіться, тут у нас, коротше, типа, лікар питається, тобі треба очки? І зараз ми подивимося, чи ми, типа, брешемо лікарю чи ні. Дорогі друзі, просто дивіться, тут, коротше, блідбат. Що за блідбат? Це що, ну що, це вже він мене нікнейм лікар придумав, ви поняли? Ну, ці схеми там, да. Просто гляньте на мої штанішки, гляньте, який в мене скін, друзі, постарався, постарався, да-да-да. Ілля, просто зацініть, дивіться, сігма штани, просто кофтиночка, ласочка, закатані рукави, там шапочка, йо, ну все. Це вже вподобайку, підписатися можна обов'язково. Ну, так, дорогі друзі, нам кажуть, щасливої дороги, дякую. Все, оце що за лікарня, я вам кажу, це ну бомба. І так, дивіться, що ми тут бачимо. Enter the answer that. Що ми там бачимо? Ой-ой-ой, чекайте, що ми там бачимо, да? Ого! Ой, я вибачаюсь, я вибачаюсь. ЛП, ЕД. Ну все, все, і можна вже сказати, що я взагалі, ну просто трохи затупив, затупив, треба IQ-тест проходити, так. Що тут? Ох, ти не бачу, баба сліпа, 9 чи 10. Ні, то баба глуха була, чекайте, 9 чи 10. А це баба сліпа, так, 3, 3, 8, 0, все.
Пройшов! Так, що там у нас далі? Тут, як я розумію, треба що? Think different. Нам треба різницю знайти. Ну, я не знаю, ким тут треба бути. Я не знаю, це треба, що руки тряслися або ким бути. Ну, ось, я, ну, да, правильно? Ну, Xbox, да. Не. А це все було Spotify. Ну, все, проходимо далі. Так, які ми літери бачимо? Ну, я думаю, я не дальтонік, слава Богу. Ну, самі знаєте, 30, так, 12, 30, 30, о, все, я дальтонік, все, я тут, мені треба IQ-тест проходити, я вам кажу, подивись, 39, о, так, 51, все, є, ми пройшли, сюди, 5, п'ятий етап, йой, так, що, тут, click imagine, click the spot is different from the rest of the image. Так, нам треба, типу, різницю, да? Баба сліпа не бачить, я вам кажу, ну, во, да, профі, профі, просто профі, так. Що? Це що таке? Skip the end. За 1300 робаксів, нічого собі, вау. Так, was the one impossible. Йой, це вже не unimpossible, bro. Так, чекайте, чекайте, нам треба, ну, циферка 2, я думаю, що не підходить. Не підходить, да, реально. Так, дивіться, що, о, що за світло в тунці, о, що за цифри в кінці тунеля, йой. Так, жалко, що не банківський рахунок чийсь, а було б добре. Так, 8, 7, 4, 2. Ну супер, бомба, ми проходимо. До речі, дорогі друзі, я не знаю, скільки тут етапів, але якщо я не помиляюсь, їх тут 200, чи що, щось таке. Так, дивіться, тут нам треба. О, оце бібізяни, макаки, що пона. Як ви їх туди приклеїли? Алло, ви, містер доктор Бородатік, йой. А ну придумайте просто, ну, ім'я цьому лікарю. Подивіться, в нього там я бачу, що ручка, ну, заядлий лікар з бородою, ну просто всі, ну. Зі мною не порівняється з моїми штанішками, звісно, ну, все одно, так, дивіться, нам треба порахувати, скільки тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 10. Опа. Бомбочка, бомбочка, ей, ракета петарда, йой, мене зір просто. А, тут що у нас написано? Nerd, да? Вот, да. Нам треба написати, що тут написано. Nerd. Ми тупо, я вам кажу, просто зірки, зірки. Так, що нам тут треба зробити? Button is room. Somewhere. Нам треба тут знайти кнопочку. Ні. Якби я був тупим, то я б, може, не знайшов. Таку ходив. А тут, ну тут ясно, що тут вон кнопочка. Алло, що? Кого ти намахати хочеш? Так, що тут? О, ні, отута, отута. Ну тут я також, ну у мене один і один, то слава Богу, тут можна пройти. Якщо я зараз наверну, все. Це капець. Так, чекайте, мені треба отак от зробити, отак от, отак от. Все, я. Дараст. Слухай, ти, клоновий цей лікар, що як ти так Що ти за монстр? Як ти літаєш? Так, чекайте, що нам тут треба зробити? Я думаю, тут треба пройти, правда? Опа, опа, оп, оп! Оп! Тако животик втянули і пройшли. Йой, все супер, давайте. Дивіться, просто я бачу, що я. О, комусь же лупа треба. А то що тут лупа є? Серйозно? Тут та лупу можна купити. Якщо що, ми знаємо, що тут є лупа. А!
Ага! Що, і воно серйозно приближає. Ой, ці ваші лупи. Я вам кажу, я колись цими лупами взагалі користуватися не міг. Я раніше тако сидів, просто тако віддаляв, приближав, знаєте, шукав цей фокус. Я не понімав. А оказується, ця лупа перевернута була, і вона мені віддаляла, не приближала. Це вообще капець, що то за лупа була, я не знаю, чи вона приближала, чи вона я вже не пам'ятаю, коротше. Ну щось я тупив з тою лупою. Так, дивіться. Ти ж це що, намахати мене хочеш? Щось тут намахом пахне. Так, дивіться, мені тут треба знайти такий самий колір ключа і ручки дверці. Йой! Я пройшов! А, все, мене вже casual observer, мене трошечки вже кращий нікнейм. І так, що ти хочеш сказати? Are the two onions in the same color? Yes or no? А, типа вони таку саму Ну да. Все правильно, ну, все правильно. Я ж професіонал, я вам кажу. Опача, так. А тут, а що тут? А ну, що мені тут треба зробити? Алло. Рівно посередині. І що? О, ви хочете сказати, що оце рівно. Ні, це вже якийсь тест на тупість, я вам кажу. Не тест. Ой, ну просто так. Оце я розумію, стандарт, отак от закрив очко, пішов А, Б, В, Г. Все, отак, я вам кажу, оце чітко. Так, what's the letters about the red line in the spell? Ну, я ще не сліпий, слава Богу, ну я бачу. Так, П, Е, К, Ф, Д. Ой, Д, Д. Я професіонал, просто я вам кажу. Просто напишіть в коментарі, як думаєте, до якого я рівня дойду, просто якщо в мене один і один. Напишіть, до речі, в коментарі, який у вас зір. Так, і тут, я думаю, теж намахати десь нас хочуть, правда? Чекайте, а що, нас тут теж? Spot the different from the rest on the image. Серйозно? А, во-во-во, знайшов, знайшов, знайшов. Оце, да? Оце. Да, знайшов, знайшов. Бо оце, до речі, вже трошечки важче було, там вже прям кольори. Так. Тоже за туника тримає. О! Так, ти, лікар, що ти. А, ти, боже, цей лікар, він мене щось ну, щось мене скептично до нього стане. О, тут написано 3, 3, да, тут написано 3. Ну, до речі, вже прям набагато важче, серйозно, я тут прям вже сходу так не можу сказати, що тут треба зробити, я тут вже читаю, вже щось роблю, да. І так, how many Roblox NPC are there? Так. Ну, я думаю, 14, але я не знаю, чи це правильно. Правильно, пф, я математик, ви представляєте? Ого. Can you find the hidden world? Ага. Вау, green one, да, реально. Ну слухайте, це вже прям. Я не знаю, до якого я етапу йду. Я думаю, тут я що тут зараз все пролечу про. Ні, а що там? А, там. Ой, це просто green. Чекайте, чекайте, чекайте. Вибачаюсь, вибачаюсь. Вибачаюсь, вибачаюся. Опа. А, ще як за. Ой, з апострофом ще, йой-йой-йой. Я думав, чесно, що я пройду тут за все, але тут же прям набагато важче, серйозно.
Change for your skin color hair. Що? Що це цей колір? Да ну. Ні, це щось якийсь ті, ну, серйозно, я чесно не знаю, но мені здається, що це ні. Ну тут, от дивіться на мене, да? От я кажу, що це цей колір. Ну да, отут да, тут я згідний. Зелений, салатовий, тупо ярко-салатовий, це ось цей. Це ось цей, ну да, тут ясно, окей. Далі ми беремо колір, тут, ну ось цей. Ось, ні, ось це просто. До речі, ви знали, що дівчата бачать набагато більше це кольорів, ну. То якщо що, я тут, я знаю там чітко кольори там. Чорний, зелений, світлий там, ну. Оці я ваші, це сіро-буру малиновий, я там не знаю. Так, чекайте, що тут там мені треба зробити? Ага, бі, вон знайшов. Вау, то тут реально, тут вже прям набагато важче, чекайте, я тут. Лікарю, добрий день. Що мені треба зробити? Друзі, тут ще треба мені, я вам кажу, в слідуюче відео ми будемо знімати IQ-тест. Того, що подивіться, тут була ця штука, я не бачив, серйозно, я не бачив. І тут треба ось так от її проходити, ось так, о-о-о-о-о, протоптався, о-о-о, да-да, ага, угу, ого, ого, давай, давай. І все, я з першого разу пройшов. Що я? Ні, ну я не знаю, чи це тест на, ну, це ж як тест на косоглазія має бути, я не знаю якийсь. Так. Use the ear, maybe your brain. Red. Red. Що за намаха сюди? Ну тут щось реально, тут щось намахати, лікар, ти хочеш, ну серйозно, red. Red це оце. Опа, пам, нажали. Так, що тут треба нам зробити? Ага. Тут ще й моторику рук, лікар. Що це за лікарня просто? Чекай. Так, містер, містер. До речі, та тут вже реально важче. Так, містер. Тут вже. А, чекайте, який містер, йой-йой-йой. Оце з мене англічан, майстер. Отак. Я букву Y не дописую. Йой-йой-йой. От бачите, оце капець, все, це я вже. Оце со, о, не один, не один вже. Оцей лікар зараз каже: со, ноль, брат. Так, містер Т. Рі. О, со. Right answer. Йой-йой-йой, серйозно, я не вірю. Ого, how many colors are there? Скільки кольорів тут, ви що, на приколі? Чекайте, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Я кажу 7. Да? Пф, я професіонал. Це ви що? Ну йой. Давай просто. Ого, 482, 482, 482, да? 4, да. Що я там написав? Ого, ого, дробами, йой, а що, не понімаєш, лікар, чи що? В школу не ходив. Can you see? Я можу. Так, чекайте, що нам тут треба зробити?
Ух ти ж. Все, ми пройшли, да, далі. Так, лікарі, що ви мені дали? Що то за тест? Я що, паркурист по-вашому? Чи що? Ні, я паркурист, ми вже скільки паркурів пройшли, я вам кажу. Так, тут ду. А, dog, dog, dog написано, да, dog написано. Але просто це вже важче, я не знаю, набагато. А там паркур, до чого паркур? Просто ну, до бачення, чуєте, до бачення. Я ще, ну, я не це, не мольфарка. Це. Ой, ой-ой, а там що написано? Що? Все, я тут поплив, я вам кажу, я не знаю, що там написано. Друзі, що ти за лік? Просто придумайте ім'я цьому лікарю, того що я не знаю. От просто йому якесь треба, ну не знаю, типа. Окузорики, знаєте. Так, enter the так. От is the logo, TikTok. Тик. Ток. А ну-ка. Йой, брат, ну я ж, ну, алло, я блогер, алло. О, ого, а ого, там, ну чекайте, не прям, ну, не прям ого, но тут реально вже важче, чекайте, 15, а, 15, да, ага, 9, опля. 12, 15, 9, просто я вам кажу, так, чекайте, що тут, о! Ні, чесно, я зразу не побачив різниці. П'ятий, да? Ну, мені щось, да, все. Молния, просто кчау Маквін, я не можу. Так, чекайте, що тут? О, опача, добрий вечір, ми приїхали.
A few moments later.
То буква F! Я клянусь, я думаю, що то буква R. Все, все, отут можна казати, що я реально, що Roblox просто, ну, тут вже можна сказати, що мені треба якісь там окуляри, серйозно, брат. Я серйозно кажу, це ми тільки на 38 етапі. Це що виходить? Все? Сліпий? Що? Ні, все, не, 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 зараз я вам докажу, що все, все, все good, все good. Так. Тож, нам треба знайти різницю.
A few moments later.
Або ми зараз дочекаємося free skip, серйозно. Або. I don't know. Серйозно. Що тут? Просто гляньте, отако, тупо давайте глянемо, ну серйозно. Ми, представте, ми експерти, да? І тупо, ну дивіться. Де? Ви мені тупо скажіть, де? Шо? Уля-ла-ла-ла-ла-ла-ла, а-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, а-ла-ла-ла-ла-ла. Отак, о-о. Все, я знайшов, подивіться, крапелька, треба просто було стати, подивитися. О-ло-ло-ло, я вам кажу, о-ло-ло. Oh my god, bro, what is that? Oh my god. Серйозно. Мені тут треба знайти, що тут якісь. А, you can find А, mouse. Йоу, чекайте, тут вже прям mouse. Що? А, я написав no, чекайте. Я вам кажу, англічан з мене топовий. Чекайте, отак от. Все, написали, йоу. Йой-йой-йой, це капець, я вам кажу, ці реально тут етапи вже ваші. KFC, просто хто. Просто напишіть в коментарях, що краще, KFC чи Макдональдс. Я кажу, що Макдональдс. Мені KFC щось не знаю, але воно там все таке гостре, не прикольно. Так. Лого, лого. Опа, що за. Ой, що за пародія, що за фу, стидно, стидно. Ну, лікар, лікар, серйозно, стидно. Опа, опа, щось мене тут клікнуло, щось мене тут клікнуло. Отак от все ми проходимо, бистренько, пулю, чао, ось, йой. Пролітаємо.
Що там за циферки в кінці тунеля сьогодні у нас? 6, 3, 9, 9, 7. Все, бомбочка. Ми прийшли далі, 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 далі. How many colors do the object have? Ну, друзі, коротше, мені було, знаєте що? Ну, мені треба проходити тест на IQ, я вам серйозно кажу. То, що я чую, що в мене там не 200 точно, ну десь, ну, 201, 100% просто, бо я занадто щось собі придумую, занадто щось замудре. То, що дивіться, написано, скільки тут кутів. Я рахую кольори, все, мене, все, я кажу, мене вже на дальтоніка це помішали, ці ваші прикольчики, ти доктор. Так, дивіться, лікар точніше. Skip stage, можна skip stage нажати, але я хочу просто мені 20. Що, 20-кутник? Він просто якийсь не кривий, нерівний. Я думаю, зараз візьму, посчитаю, там помножу на скільки цих. Так, orange juice is very good. Хорошо, що тут треба зробити? Six letters have a different head that the rest. Can you tell which letters they are? Type in the box. Я просто не можу. Алло. А що, знак оклику це буква? Алло? Ні, знак оклику це не буква, алло, ти лікар тут? Ти де вчився, алло? Я не можу просто, що ти? От ти карточник, я не можу. Так, чекайте. Нам треба проходити скільки тут крон, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ого! Чекайте. Хоч скажу, тут три. Я затупив знов просто. Опа! Опа, це лабіринт? Серйозно? Вай! Мені чесно дуже подобаються лабіринти, серйозно. Я прям дуже сильно люблю їх проходити, мені це подобається. Чпак. Опа! Ну, а вийти як? О, все! Я вам кажу, ми вийшли. Так. Що тут? How many zero can you see? Я, ну, 5? Я 5 знайшов. Ні. 6. 6! Я шостий не знайшов, ну добре. Дорогі друзі, просто я вам кажу, нам треба зараз хоча б пройти 50 етапів, і я буду дуже щасливий. Так, чекайте. Що тут треба зробити? Боже, ти текст друкувати не вміє. Hider on this balls. Хорошо. Йой-йой-йой-йой. 9, 9 побачив. 9, 3, 10, 9, 3, 10, 9, 9. Чекайте, чекайте. Йо, як мені звідси вийти? Йо, брат, брат, брат. Фу, добре, що я. Так, чекайте. 9, 3, 10. Все, я професіонал. Ой-ой-ой-ой-ой, що за димова шахта? Алло, брат, що за димова шахта? Так, there a hider's code. Так, код, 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 код. Десь треба код знайти. Алло, ну я так точно код не знайду. Чекайте, код, де тут може бути код? Брат, що ти тут напердів? Серйозно, аж туман, до що ти? От гороха наївся, я вам кажу, чекайте. Опа, опа, 8205. 8205, 8205. Я професіонал, 8205. Ой, 06, 05, 05. Опа! Друзі, просто я вам кажу, зараз ми проходимо 50 етап, і якщо ми його проходимо, знаєте, в мене все супер і у вас все супер. Просто.
А, треба з'єднати кольори? Ну, да. О, я вам кажу, колись втома ця гра була, я її постійно грав, оця втома, да. Напишіть в коментарях, ви грали колись втома чи ні? І все, дорогі друзі, я прийшов, дорогі друзі, просто можете мене привітати, того що правильно? В мене 1,1 зір просто навіть в Roblox, навіть цей лікар, як ми його там назвали, я не знаю, напишіть в коментарях. І навіть лікар сказав, сам, все круто, короче, все хорошо, красавчик, ти просто, ну, хорошо, та все, дорогі друзі. І просто, якщо це відео сподобалось, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, щоб у вас не було цих синдромів, тут, ну, серйозно, дуже небезпечно, заразніше, ви представляєте, це капець. Ну і пишіть свої коментарі, ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока, пока, пока.